І отак іду до п'ятого поверха, поки дойду додому. Еле жива.
Наталія Сиса підіймається сходами на п'ятий поверх до своєї квартири. Жінка живе у будинку на вулиці Ціолковського, 6, де майже рік не працює ліфт.
Оце ми, старики, ходимо, скупляємося. Сумки набрала, еле піднімаюсь на второй этаж, стою там, віддихаю. Потім пішла на третій, віддихаю і так до п'ятого. Ноги дуже болять, спини болять.
Жінці 73, підійматися та виходити на вулицю, каже, доводиться щодня.
Чи по хліб все одно хожу. І може і два рази в день бува виходиш, то вже сил нема взагалі. У нас тут є інваліди, які діти не можуть взагалі ходити, їх треба зносити. Жінка нанімає людей, щоб зносили дитину вверх і вниз.
Ліфт у другому під'їзді цього будинку не працює з листопада 2022-го, каже Вікторія Буракова.
Я живу на восьмому поверсі, в мене мала дитина. Малій дитині 2 роки, але вже коли ліфт не працював, був тільки один рік. Ми дуже мучаємося. В нашому під'їзді 72 квартири. У нас є три грудничка, грудні дитини, які проживають на сьомому, на шостому поверхах. Мами винуждені спускатися на руках, носити коляски. Це дуже незручно.
Ліфти у цьому будинку внесли до міської програми розвитку житлово-комунального господарства, яку затвердили у березні 2023-го, каже завідувачка з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства Марина Харченко. Згідно із програмою, цьогоріч у місті мали відремонтувати 168 ліфтів за 14 мільйонів гривень. Але полагодили лише 20, каже Юлія Городчаніна. Витратили на них близько 2,5 мільйонів.
Де-факто ми говоримо за цей рік, але ремонти почалися тільки від літа, тому що ви знаєте, що 5 місяців протягом року не затверджувалася програма ЖКХ депутатами. То не було сесій, то не було прийнято рішення. Навіть не від початку, це навіть від середини, від кінця літа, це вже встигли відремонтувати їх 20, ну і ще значна кількість договорів вже заключена.
До кінця року планують полагодити ще близько чотирьох десятків, каже Марина Харченко. Але процес ускладнює відсутність комплектуючих.
Кожен ліфт по-різному. Є такі ліфти, які дійсно зупинені, але будинки старі і на той час були заводом поставлені одні постачальники ліфтів, це такі як білоруські, але немає запчастин. Ну там по кожному ліфтові взагалі окрема ціла історія по кожному.
Не вистачає деталей, і частину з них вже вдалося в Україні налагодити виробництво або поставки з інших країн світу, але ще залишається частина деталей могильовських ліфтів, які ми замінити поки що не можемо, альтернативи знайти ще не вдалося, а закуповувати в Білорусі, очевидно, теж не має права міська рада. Всі, які були в цьогорічному списку і не встигли їх виконати, вони автоматично перейдуть на наступний рік.
І ну, якщо буде можливість збільшувати цей список, обов'язково розглянемо звернення мешканців.
За словами Юлії Городчаніної, загалом у місті близько 6,5 сотень ліфтів, які потребують ремонту. Це й ті, що зупинилися та перебувають у аварійному стані, і ті, у яких закінчився термін експлуатації. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.